Привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, як закріпити ваш результат в плані схуднення. Ці принципи можна використовувати для будь-чого іншого у вашому житті, наприклад, вивчення мови, самодосконалення, освоєння нової професії і тому подібне. Що стосовно схуднення, я думаю, багато хто зіштовхувався з такою штукою, коли ти, наприклад, взявся дуже міцно, скинув свою вагу, півроку або рік вона потрималася, і потім ви назад набираєте. І дай Бог, щоб ви набрали не більше, ніж до цього ви важили. І це така мертва петля, котра призводить до дуже поганих результатів, бо ви будете постійно набирати, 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 м'язової тканини буде все менше і менше і менше, і в кінці кінців все буде не так уж і добре. Так от, як правильно зберігати результат? Насправді фіксація результату починається ще на початку вашого шляху. Тут ви повинні поставити правильний напрямок, визначити ціль і визначити час, за котрий ви дійдете до цілі. І саме в цьому моменті криється весь секрет успіху. Розумієте, все життя – це марафон, а не стометрівка, і нам не треба гратися в те, щоб щось дуже швидко-швидко зробити і потім забути про це. Нам краще ставити реально досяжні цілі, і шлях до цієї цілі повинен бути плюс-мінус пологим. Ви не повинні дуже перенапружуватись і повинні себе почувати комфортно. І таким чином ви зафіксуєте ваші звички і результат. Але ж ви скажете: Макс, ну ти от зараз займаєшся марафоном. Насправді це неправильний підхід, і я це роблю тільки для того, щоб привернути максимум уваги до інформації, котрою я ділюся. А по-хорошому мій план повинен бути розтягнутий на цілий рік, а не на 3 місяці. Бо якщо все робити сильно, різко, через силу волі, через зусилля, то результат може бути дуже поганий. В кращому випадку ви перетрудитесь і кинете це все через 3 місяці, в гіршому випадку ви закінчите з проблемами зі здоров'ям. У випадку середньостатистичної людини це повинно виглядати плюс-мінус полого. І приходити до здорового способу життя або спорту ви повинні дуже-дуже поступово. Тобто, наприклад, якщо говорити про дієту, ви спочатку прибираєте один продукт, замість нього вставляєте якийсь здоровий, потім інший. І так поступово-поступово. Наприклад, чіпси ми спочатку заміняємо на смажену картоплю, смажену картоплю заміняємо на печену, печену картоплю заміняємо на варену, а потім варену картоплю ми заміняємо на крупу. І в такому дусі. І отак от потроху-потроху спочатку один продукт прибираємо, потім інший на його місце ставимо інший. І робимо так, щоб це для вас було майже непомітно. За цей час буде встигати переадаптуватися ваш метаболізм, психіка, адаптуватися нові рецептори. Щоб не було, наприклад, так, що ви з сосисок, наприклад, зразу переключаєтесь на курячу грудку. Це для вас буде катастрофа, бо куряча грудка на контрасті з сосисками, ну ви зрозумієте, буде зовсім ніяка, як папір. Потім, коли вже потрошку харчові звички починають змінюватись, ми додаємо фізичне навантаження. Тобто ми спочатку Потрошку ходимо, не обов'язково ходити одразу 10 тисяч кроків. Хоча я розповідав в одному з своїх відео, як це робити непомітно для вас, але ви можете почати спочатку 2 тисячі кроків, потім 3 тисячі кроків, поступово, поступово додавати. І потім в один прекрасний день ви, наприклад, прокинетесь і підете побігати на одну хвилину. Це вже дуже круто, не треба себе карити через те, що це не результат. Насправді ваш результат буде експоненціально рости і все буде добре. На наступний день 1,5 хвилини, потім 2 хвилини. Так підіймаємо, підіймаємо, підіймаємо. Найголовніше тут – це робити в кайф. Не робити так, щоб вам було боляче. Тобто можна побігти зі всіх сил, догнати пульс до вашого піку, потім цілий день вихекувати легені. Ну і це нам не потрібно. А треба це робити поступово, щоб ви отримали задоволення, щоб ви пробігли одну хвилину. Потім сходили в душ і такі, а я себе круто почуваю. А потім ще там хвилинку-дві, а потім клас. І отак потрошку-потрошку ми додаємо навантаження, потім йдемо в зал, працюємо над технікою, ну і ви зрозуміли тенденцію. Само собою, неважливо, на якому етапі ви знаходитесь, треба не робити жорсткий дефіцит або жорсткі тренування. Стосовно ваги, ви повинні цілитися на втрату 1% від вашої ваги в тиждень. І те ж саме можна справді застосувати для набору ваги. І так ми потрошку йдемо, йдемо, підвищуємо, підвищуємо. І в один день наступає такий момент, що вам починає ставати трошки лінь. Це пов'язано з адаптацією організму, це пов'язано з різними психологічними нюансами. Ви ж починаєте думати, о, я такий шлях пройшов, молодець, можу, наприклад, сьогодні нічого не робити. Але це насправді хибний шлях. Найкращий спосіб тут, котрий я перевірив на собі, це зробити два кроки назад. Якщо вам важко, підніміть калорійність, зменшіть вагу на тренуванні, бігайте менше, ходіть трошки менше на 10%. І це допоможе вам втриматись на вашому шляху. Бо найголовніше це не те, що скільки ви докладаєте зусилля, а наскільки ви постійні в цьому. Краще робити потрошку, але завжди, аніж дуже сильно і недовго. Якщо ви зробили ці два кроки назад, не треба себе картати. Це нормально, абсолютно, головне ваша мета. І не бійтеся навіть повернути трошки зайвих кілограм або навіть зменшити фізичні показники. Це не страшно. Насправді навіть вважається, що в ідеалі схуднення або там набор результату повинен бути горками. Ми отак от потрошку, потрошку худнемо. І знову ж таки, ніколи не зупиняйтесь. Якщо можете, біжіть, якщо не можете, йдіть, а якщо не можете йти, повзіть. Ще є один невеличкий лайфхак, він більш локальний, аніж глобальний. Бувають такі дні, коли от як сьогодні сіро, не дуже є бажання чимось займатися, ну от якось зовсім не качає. Для таких випадків я вам рекомендую завести предтренувальний комплекс. Але не цілу банку, а маленький шот, щоб це був ваш останній-останній козир На самий-самий крайній випадок. І це теж дуже допоможе вам не зірватись, бо навіть один день пропуску може привести до каскаду подій, при котрому ви завершите свої тренування та здоровий образ життя в принципі. Ну і останнє питання. Скільки треба часу для того, щоб організм перелаштувався і щоб цей результат закріпився на фізіологічному рівні, щоб ми перестали рахувати калорії, щоб ми просто жили і не тужили? Так от, по фізіології вважається, що треба витратити 20% часу від того сроку, в котрому ви були, наприклад, з зайвою вагою. Тобто, якщо ви, наприклад, 10 років були з зайвою вагою, то вам знадобиться 2 роки, щоб привести себе у порядок і закріпити результат. Але що стосовно психіки, вам знадобиться стільки ж часу, скільки ви знаходились в проблемі. Тобто, якщо ви 10 років були з неправильним харчуванням, то вам знадобиться 10 років, щоб це виправити. І це як один із мотивів <laughs> не становитися товстим. Так що закріплюємо всі ці звички, беремо це все на все своє життя і передаємо по наслідству. Ну і будьте здорові!